Да, сьогоднішня наша виставка вже стала традиційною, це вже кілька років поспіль ми влаштовуємо її. Виставка називається «Творчістю даруємо радість». На виставці представлені роботи кращих вихованців, які були створені за півріччя, і роботи переможців обласних і міських конкурсів дитячої творчості. Представлені роботи багатьох гуртків: «Українська народна вишивка», мистецтво бісероплетіння, гурток макраме, основи дизайну, народний художній колектив «Студія юних художників». В нашому центрі займаються понад 2,5 тисячі дітей.
Ось такий фантастичний оазис своїми маленькими руками створили два братики Михайлик та Андрійко. Ця робота зайняла у хлопців 4 дні.
Я навчаюся третій год у Оксани Анатоліївни. Я зробив багато картин і вироби з бісером.
А Даринка Бондарчук відвідує народний художній колектив гурток «Українська народна вишивка» вже 3 роки. І сама справно вишиває гарні рушники та картини. Сьогодні вона також презентувала свою роботу.
У мене були і морські, і українські, різні були роботи. Ми вивчаємо орнаменти нашого Поліського краю, але на це йде багато часу. <clears throat> Ну, десь місяць може.
Аріна Сладковська своїми вмілими руками виготовляє прикраси з бісеру. Дівчина зізнається, що ця справа є досить складною, але для неї вона приносить задоволення і позитивний настрій.
Нашим гуртком ми дуже часто ми багато робимо на виставки, в конкурсах, ми перемагаємо. Ми їздили нещодавно на виставку в Київ. Мені дуже подобається.
Всі роботи були оцінені журі у складі викладачів гуртків. Кращі поробки відзначено грамотами та подарунками.